Я не знала, що ти повернувся з армії.
Ніхто цього не знав.
І що привело тебе до мене?
Сайлас запропонував мені гроші за машину. Зроби це для мене, і я залишу щось приємне для тебе і твого молодшого брата. Джек, давай залишимо наш старий багаж біля дверей. Тут немає грошей, Сайлас, ти чортова падлюка. Я тримаю це лайно, поки ти не даси мені гроші. Можливо, йому варто було залишити моє майно там, де він мав це зробити.
Я думаю, тобі варто повернути це назад.
Це не так просто. Він забрав мого брата. Ти готовий, Джекі?
Що це за павутина, в яку ти потрапив, Джек?
Я повернусь за тобою.
То хіба він не для цього пішов? Хоче бути тим, хто поверне тебе.
Ти збираєшся відвести мене до нього? Я не хочу ризикувати з хлопцем, який розмахує довбаним ломом, одягнений як малобюджетний могутній рейнджер. Чи нормально було створювати цей кошмар?
Ні, Джек. Ти сам створив цей кошмар.
All by yourself.